Підходимо, підходимо, підходимо. Помітили? Хтось є в нас тут? Немає нікого. А поверніть свої голівки. У нас тут хтось залишив свої речі. Як ви думаєте, хто це залишив свої речі?
Куха.
Ти думаєш, кухар? А давайте ще... Щось мені так пахне. Ви щось чуєте?
Так.
А що ви чуєте? Що це пахне?
Це таке їжа.
Їжа пахне?
Так, їжа.
А мені щось пахне печеними пиріжками. А вам чим?
Печиво.
Печивом? Ну, можливо, й печивом.
А не печиво.
З спецією таку, яку додають, щоб дуже красиво пахло. Напевно, що дійсно кухар. А чому ж вона до нас заходила? Не знаєте?
Ні.
А хочете дізнатися?
Так.
А давайте ми підійдемо сюди і станемо на екран. Сюди, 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 всі станемо до екрану. Всі так, щоб було всім видно. І слухайте уважно. Всі повертаємося до екрану. Де в нас екран?
Ой.
Ось. І будьте уважні.
Так, це приходила я. Я знаю, що ви хороші помічники. І хочу попросити, щоб ви навели порядок на моїй кухні, тому що хтось зробив такий безлад і переплутав всі мої речі. А мені потрібно швидко приготувати борщ, кашу, ще й зварити компот. Допоможіть мені, будь ласка.
Допоможемо?
Так.
Так.
Так, це приходила я. Я знаю, що ви.
Дійсно, подивіться, підійдіть всі, так, щоб видно було трошки півколом станемо. Ми ж справжні помічники і допоможемо. Є речі нашого кухаря на кухні?
Ні.
Немає, то їх треба повернути на свої місця. Давайте швиденько беріть. По черзі. Швидко, швидко. І будемо зараз на місця.
Коїтко. Коїтко. Коїтко.
Ну, яка різниця?
Я буду ножика.
Бери. Все, що є.
Я, я,
Всім вистачило речей.
а я себя.
Добре. Все? А тепер давайте їх пос... на свої місця. Аріночка, починай. Що у тебе?
Ножик.
Ложик клади на місце. Так. Олексійко, і відходь зразу, щоб було всім. В тебе що?
Ожука.
М'ясорубка.
Ожука.
Так. Макарчик, що у тебе?
Лискоїдка.
Сковорідку став на місце. Так. Маша, відходь, відходь так, щоб всім було тут.
Тарілочка.
Це хіба тарілочка? А давайте допоможемо.
Ні.
Що це?
Доска.
Дощечка. Ну, давай ти вже дощечку знайти куди. Так, Айсель, і відходимо. Відходимо, відходимо. Може, ви всі хочете допомогти. Давай, що у тебе?
Кися.
Рукавички, правильно. Так. Олі, що у тебе?
Тарілка.
Уже на місце тарілочку. Так. Що? Повертай.
Ложка.
Ложка. Так, відходь. Саша. Давайте всі трішки-трішки назад. Що у тебе? Сумка? А в кухаря хіба є сумка, діти? А що це?
Ні. Кружка.
Чашка, правильно.
Чашка.
Чашка. Євочка, в тебе що? Що це? Олія. Так. І ще в когось залишився. Маша, в тебе що?
Кастрюля.
Кастрюля. Ну і я покладу. Тортик вже встигла кухар приготувати. Молодці, справилися. Давайте поплескаємо. А тепер до мене підходьте. Підходимо сюди. Підняли всі очки на мене. А давайте ну пригадаємо, що наша кухар збиралася нам готувати. Що вона хотіла приготувати?
Той.
Ти думаєш торт?
Той.
А ну будьте уважні.
А я а той.
Що ви почули?
А я, я почула а, пиріжки.
Точно.
А я хотіла печиво.
Я, а я печиво.
А я була уважна і я слухала, що кухар збирається приготувати борщ, кашу і ще й зварити компот.
Я.
Але вона не встигає. І їй потрібно допомогти. Ось стоїть столик, бачите, і є дуже багато посуду. Давайте ми допоможемо і накриємо стіл, щоб вже було готово.
Давай. Давай.
Давайте Макарчик поставить посуд, який потрібно. А Айсель поставить серветки і столові прибори, ложку, вилку, що ще потрібно. І на столик. А ми будемо всі уважні, давайте відійдемо. А дивися, хіба всі потрібно вилочки і е, ложечки ложити?
А я.
Одну, напевно, що, правда ж? Давай виберемо. Ось у нас є тарілка.
Не чіпай.
Підійде на борщ?
Не чіпай.
Став. А Маша вже взяла.
Аліна. Аліна, не чіпай.
Ви всі хочете допомагати, ви всі хочете допомагати. Ложечку і все, готово. А тепер підходимо.
Ой, не захотіла.
Справилися, справилися, молодці. Чайник. О, дійсно, а давайте ще цей кувшин поставимо на компот.
Я тоже. Я тоже.
Чашечку забули.
Это вкуснее.
Все, молодці, поплескали діти нашим помічникам і підходимо до мене. Підходимо і утворюємо велике коло. Все. А я буду відкривати далі наші завдання, які лише нам кухар. Ні, не треба так всі. Так, щоб всі-всі помістилися. Відходимо назад, назад, назад. Назад. Давайте ще Єву пропустимо. Євочка, сідай біля нас. Євусь, сідай.
Да.
Сідай. Щось настрою немає. А тепер подивіться, нашого кухаря не вистачало деяких продуктів. І вона сходила в магазин і купила повні торбини продуктів. А що ж вона купила? Хочете дізнатися?
Да.
Але ми їх відкривати не будемо. А допоможуть нам їх відкрити ліхтарики. Давайте назад, всі-всі-всі трішки назад.
А мені оранжевий.
Ні, який кому тримай. Беріть швиденько ліхтарика.
Мені А мені?
Все, всім є. І тримайте торбинки, але будьте уважні. Тримай. Що ж там є? Всі відкрили? Тримай. Тримай торбинку.
А я не можу.
Я зараз все допоможу.
Мене мукака.
Тримай.
Мене мукака.
Тримай.
Мене мукака.
Тримай. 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 Всі включили ліхтарики?
Мене мукака. Мене мукака.
Не морковка, як правильно. Ану, всі спостерігаємо.
Мукина.
Як ми дивимося, піднімаємо ліхтарик.
Мене. Мене не включається.
Не включається?
А мене не дуже.
Сили немає. Все.
Мене мукака.
І в тебе немає сили. Тримай.
Мене.
В тебе морквинка.
А мене помідор.
Але ми підсвічуємо з цієї сторони.
А мене буряк.
Що у тебе?
А мене готова.
Так?
А, а мене, а мене м'ясо. У мене капуста.
М'ясо у тебе? Капуста. Макар, в тебе що?
У мене буряк.
Буряк.
У мене капуста і апельсин.
Саша, в тебе що? В тебе що? Давай подивимося. Давай допоможемо. Що ж це таке? Часничок. Так, тримай. В тебе що? Давай ось так. Що це таке? Що це?
А то
Картопля. Євочка, в тебе що? З цієї сторони. Ось так. Що це в тебе?
картопля.
Що це?
Того.
Сме?
А мене
Сметанка. А в тебе що, Саша?
Зелень. А в Маші що?
Земля. Помідор.
Помідорчик. А як ви думаєте, а що ж кухар може приготувати з оцих всіх продуктів?
Яблучко.
Що це таке? Бурячок, м'ясо, сметанка, морквинка. Що ж це буде? Що ж це може бути з червоного бурячка? Що може бути? Не знаєте? А давайте пригадуємо, що вона збиралась готувати.
Бой.
Борщ, правильно! На.
Кам, компот.
Так, тому ці всі продукти, напевно, що будуть.
Водка.
Все виключили? Так, не хочуть виключатися. Все, молодці. Справились з завданням.
Світиться.
Встали на ніжки і поплескали собі, які ви молодці.
Світиться. Світиться там.
Світиться, нічого, ми потім виключимо, тому що вони... Ось у нас і з'явився у тарілочці що? Смачний борщик.
Во.
Ну що ж, підемо далі допомагати?
Так.
Підходимо сюди і стаємо навколо цього столика. Такий як столик півколом, так і ми стаємо півколом. Не треба впиратися, а так, щоб було всім-всім-всім. Я знаю, що ви дуже всі хочете все бачити, але ж потрібно, щоб всім було видно, Макарчик. А кухар тут тримала свої крупи. Вона зібралась готувати кашу. Але коли вона прийшла, у неї вони всі переплуталися. Але дивіться, що в нас тут є? Якісь дивні мішечки.
Лайк.
А це, напевно, кухар тримає тут свої крупи. Ану, візьми, взяли всі собі по мішечку і відходимо.
А мені не золотий.
Нема різниці який. Просто взяли. Тримай. Всі взяли. А тепер давайте подивимося, що ж, які крупи були. Що це?
Ще.
Квасоля. Це що? Манка. А це?
Де
Що це? Що це таке?
Рис.
Рис, правильно. А тепер візьміть в ручки свої торбинки і гарно прослідкуйте, що це таке?
Мене рис. А в мене, а в мене, а в мене квасоль.
Ложи біля квасольки і відходь.
Ну, в мене теж що.
Так. Тебе що?
В мене кошача. Мене каша.
Не каша, рис.
Мене манка.
Манка, ложи біля манки. Так, хто положив, відходи.
В мене каша.
Так. Тебе що?
В мене каша.
Не, не каша, а рис.
А в мене
Повтори.
лис.
Рис. Ось тут. Так, що у тебе?
А мене м'ясо.
М'ясо там? Ти думаєш, що м'ясо? А давайте ми трішки ось так допоможемо. Що це таке? Манка!
Манка.
Ложимо до манки. Макарчик, в тебе що?
Що?
Мені не манко.
Теж манка, ложи до манки.
Манка знову.
Єва, в тебе що?
Їсти не квасолю.
Підходимо. Давайте пропустимо тих діток, які ще не посортували і не поклали, а тримають мішечки.
Я не хочу квасолю.
Що у тебе, Маша?
Я тебе не манка.
Ложи.
Чому?
В тебе що? Як називається?
Рис.
Рис. Ложи. І Єва залишилася. Якась Єва сьогодні в нас зовсім не хоче допомагати. Давайте допоможемо Єві. Що вона, напевно, не знає, що в неї в торбинці.
А фасоля.
Що це? Квасоля. Положи.
Фасоля.
А тепер давайте порахуємо, скільки в нас мішечків з квасолею. Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири.
А з манкою? Один, два, три, чотири.
Один, два, три, п'ять.
А з рисом скільки?
Дві.
Дві. Це, напевно, що його найменше, тому що кухар уже приготувала рисову кашу. А ну, ходіть подивимося. Підійшли всі. Дійсно, кухар вже приготувала кашу, ми їй допомогли. Давайте молодці. Але що у нас залишилося?
Час.
Чашечки, вони пусті. Що ж туди маємо, маємо наляти?
Компот.
Компоту, а компоту немає.
Ми замотимо.
Допомогти далі? Підходьте до мене і стаємо всі. Пішли допомагати далі. Єва не хоче допомагати нам сьогодні? Стаємо навколо ось цього столика, тільки обережно. Саша, тут є місце. А я вам відкрию секрет. Ходімо до нас.
А де мені?
А дивись, де пусті тарілочки. Наша кухар нам залишила підказку. Вона намалювала всі ті фрукти і ягоди, які вона кидала в компот.
Це?
Але чомусь я їх дуже погано видно. Вам теж погано видно.
Це А мене груша.
Ти думаєш, що груша, але її дуже погано видно.
У мене вишня.
А давайте ми, давайте ми наші серветки опустимо у водичку і поспостерігаємо, що ж з ними буде відбуватись.
Вам теж Єва.
Чи дійсно те, що ви побачили? Опускаємо в тарілочку.
Мене кокос.
Опускаємо. Що у тебе? Ложи.
Вишня.
Вишенька! В тебе що, Саша? Груша, тільки якого кольору?
Мене теж вишенька. І мене а мене груша.
Зелена. Груша.
Груша. А мене вишенька.
А в тебе що?
А мене вишенька. А мене груша.
Вишеньки, і яблучки, і вишеньки. Бачите, яка водичка. В нас ще серветка одна залишилася.
А вишенька. А мене.
В тебе що?
А мене.
Що?
Я.
Яблучко, тільки воно жовте, бачите? Наша кухар і зелені, і жовті, і червоні яблучка брала. Підказку вам залишила гарно. Давайте справились з завданнячком, молодці. Але ми справжні помічники. Ну що ж, компот вона зварила, а тепер його треба налити. Будемо допомагати наливати.
Да.
Тільки будемо це робити незвичним способом. Тому йдемо обережно і сідаємо. Частинка діток сідає за оцей столик обережно.
А я
Сюди, сюди, сюди.
А я я
Не треба переносити. Залишаємо. Якого кольору?
Червоний.
Червоний. І є стаканчики, але вони порожні. Правда? Нам потрібно налити, а допоможуть нам це зробити ось такі палички. Я зараз до вас підійду, покажу і тут покажу. Добре, секунду, як це потрібно робити. Але спочатку закачаємо всі рукавчики. Всі закачали рукавчики, щоб ви не забруднилися, не намочилися. В праву ручку беремо паличку і перетягуємо компотик наш у стаканчик.
Ой, не бери, Маша. Не бери. Не бери, не бери.
Тримай, перетягуй. Перетягуємо наш компотик у стаканчик. І виберіть паличку. І ось так перетягуємо. Бачите, як він лється?
Воно таке ліпиться.
Тримай.
Ось так.
Ось так, тримай внизу. Полінка, тобі теж допомога треба. Ось так бери.
Мені треба.
Тобі треба допомога? А що ти не справляєшся? Ти ж справишся сама, подиви, яка ти молодець. Давай перетягуй. Подивись, скільки ти багато вже перелила. Так, тягни.
Дивись.
Наливається. Давай сама.
А я дві зубила.
Переливається компотик.
Так.
Давай ще.
Так.
Хто вже перелив? Хто перелив, хто справився? Бачите, який компотик чудодійний. Корисний зварила кухар. Айсель справилася, ложи паличку на тарілочку і поплескай. Молодець.
Я багато зробила.
Багато налила компоту.
І я налила багато. А я налила.
Ну, дивись, дивись, налила.
Я теж. Я, я ще не все.
Так. Ну, давай швиденько. Що не хоче наливатися? Напевно, кухар налила тобі дуже багато, тому що ти його дуже любиш.
Ось я.
Ось вона налила тобі найбільше компотику, щоб ти його перелила.
Ось я. Що це ось я? От Я завалила.
Ти вже налила? Залишай паличку помічницю на тарілочку.
Блин, друзья.
Так.
Я пью. Ем.
Все? Ну ще каплю залишай. Все, скільки ти налила компоту, залишай. Налила компоту.
Я сильно лала.
Всі справилися?
Да.
Так, молодці. А тепер стаємо на ніжки всі. Поплескали собі, що ви допомогли нашому кухарю. Все залишай. Ти вже його розлила? Далі. Все. Підходимо. І знову стаємо всі. Все, стаємо всі гарно на край килимочка. Дуже вам серветками сподобалось, правда? Стаємо на край килимка. Всі стали на край килимка. І дивимося, можливо, наша кухар хоче ще щось. Ми ж компот налили, борщ зварили. Все зробили. Дивимося, що ж вона хоче далі нам сказати.
Дякую вам, ви мені дуже допомогли, а за це тримайте від мене подарунок.
А що ж це вона нам подарувала?
Подарунок.
Подарунок, а подивіться, що це за подарунок? Що це?
Мам, молочко.
Молочко. А що кухар робить з молочка? Ви сьогодні зранку їли? Кашу варить, а ще молочко можна пити. А ми сьогодні, як ви думаєте, що нам в подарунок залишила, просто молочка попити? А ви любите молочко пити? А я вам скажу і відкрию інший секрет, що молочко сьогодні допоможе нам створити чарівні малюнки. Ми будемо малювати. Уявляєте? Уявляєте, ми будемо малювати. Але як це я зараз відкрию вам секрет, коли ви сядете тихенько за столики, де на тарілочках стоїть молочко.
Молочко.
Де молочко, Маша? Молочко ось там. Тут же молочка нема, тут був компот. Де є місце, нам вистачить усім. Ходи сюди. Пропусти, Маша. Ось сюди сідай. Все. А тепер я вам трішки допоможу. Добре? А далі будете ви працювати. У мене є різні фарби. Я вам зараз їх туди налью. А ви поспостерігаєте, що ж буде відбуватися. Я кожному налью. Почекай, не чіп-, ще не чіпай. Всім налью.
Ого.
Мене багато.
Мене багато.
Скільки багато. І мене.
Ого!
І мене багато.
А
І мене багато.
мене багато.
Соус.
Да, мене червоні.
Да, соус. Це молоко.
Так.
А мене є дома молоко.
Так, я вже влила яку фарбу? Червону. Тепер вам ще налю, ще й зеленої налю.
А ще зеле. Мене багато та І мене зараз багато.
Ні, не стрибай, зараз побачите.
Ні, мене дуже багато.
Зараз побачите справді якесь чудо, якщо будете уважні.
У мене зелене. А мені.
Тобі.
А мені.
Всім налю.
Це не наше.
Так, і залишила ще жовта.
Жовтий.
Тому що, щоб були картини дуже красиві.
І какашки. Мені багато. Подойди мене, я багато.
Ви бачите, вона вже змішується, а зараз ще буде.
У мене багато.
Кольорово, подожди на кольорово. Якого кольору?
Макаса мочив. Макаса мочив.
А тепер відкриваю вам секрет. У вас знову є помічниці палички. І вмочіть в палички. Тут у нас є така чудодійна рідина. Я вам потім, можливо, скажу, якщо будете слухняні.
Можна мочати.
Беремо паличку, вмочаємо паличку. Всі вмочили? В тарілочки вмочаємо.
Так, так.
Ось тут в тарілочку вмочай.
Я мочила.
Вже ось тут.
Я що робити потім?
Маша, сюди вмочила?
Я мочила.
Ні. Всі вмочили? Вмочай. І ставте у тарілочку. Ставте і дивіться, що роб буде відбуватись. Не вмочила.
Дивись.
Дивіться, що робиться.
Мене кольорова.
Що робиться? Бачите, які?
І у мене, а мене кольорова.
Ще.
А мене рожевий попадається.
Яка вона жовта.
І ми рожевий.
Всі кольорове змішується. Мочу ще.
І мене мене всіх яка вона жовта.
Подивися, що в Олексія відбувається. Бачите, яка картина?
А ми, а тебе не то
Ви вже заміш... змішали, і у вас вийшло молочко просто різного кольору, правда?
Мене золотий і рожевий.
Змішується, правда ж?
Так.
Сподобалось малювати на молочці.
Я не зробила.
Недаремно кухар нам його подарувала.
Не жовтий.
Залишайте наші палички і підходимо на килимочок.
Всі, всі, всі швиденько. Утворили гарне велике коло. Все.
Мам, що?
Маша, підходь до нас.
Мене жовте.
Єва, дай ручку, ти сьогодні. Давай, не хочеш іншим, давай мені. Все. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто це до нас сьогодні звертався за допомогою?
Кухар.
Кухар? А що вона нас просила?
Сподобалося щось.
Допомогти їй приготувати. А що ми їй допомагали?
А вона всередину стала.
Що ми допомагали нашому кухарю, Макар, сьогодні?
Вари.
Варити що?
А кашу.
Борщ, кашу і компот. А яке вам завдання від кухаря сподобалося найбільше?
Мені не мені сподобалось. Молочка.
Малювати на молочці. Маша, тобі що сподобалося?
І мені молочка. А мені подобалось. Мені мені малювати молочко. А мені готувати. А мені сподобалося суп.
Борщ варити? А як ми його ліхтариками, правда, допомагали?
Мені сподобалось печиво.
Воно пахло, так? Помічниками чи ні?
Так.
Давайте ще раз ми поплескаємо, що ми молодці, молодці, молодці.